Скажи, хто твій учень. У глибині душі Славкові хотілося бути схожим на свого тренера. З того самого моменту, коли він уперше побачив у спортивному залі шпажистів, хлопчик очей не зводив з високого стрункого спортсмена. Невимушені рухи, швидкість, несподіваний укол. Здавалося, що перемогу здобути йому зовсім нічого не коштує. А потім, коли вже всі порозходилися, коли вже було видно без маски, що у спортсмена веселе, сірооке обличчя, Славко не рушив зі свого місця біля порога, аж поки спортсмен не відчув на собі його упертого погляду. Сподобався бій? Запитав він, підійшовши до Славка. Дуже. А ти також фехтувальник? Ні. Ти, може, хочеш стати фехтувальником? Хочу. Хм, сказав спортсмен. У мене група повністю укомплектована, і тренування ми давно розпочали. Однак знаєш що? Однак приходь. Тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. О 7 годині не запізнюйся, гаразд? Було це так несподівано, як у казці «Сам відчинися». Хлопець навіть не міг отямитися. Невже його вчитиме цей симпатичний юнак, який щойно без усякого напруження і без видимих зусиль завоював звання чемпіона республіки? Невже це правда? Славко прийшов. Прийшов і знову став при порозі, несміливий і чужий у великому спортивному залі. Жовті ребра шведської стінки. М'які мішені, куди наполегливо раз по раз втикали свої шпаги майбутні Славкові друзі. А ось Андрій Степанович, його тренер. Коли він зайшов до спортзалу, то ніби всі стали меншати на зріст і вущати у плечах. А як він узяв до рук шпагу, то вже очей не можна було відірвати. І почалася наполеглива наука, кортіла надіти маску і взяти до рук шпагу. За якихось півроку тренувань про Беркуту говорили, що він найздібніший учень Андрія Степановича.